Когда подходят памятные даты, мы почему-то чувствуем вину. Все меньше вспоминают о победе, все больше забывают про войну.
Мотив пам'яті червоною ниткою пройшов через зустріч ветеранів та дітей війни з учнями п'ятої загальноосвітньої школи. У переддень шістдесят шостої річниці перемоги в Другій світовій нова генерація та сиве воєнне покоління зустрілися в парку. Лунали вірші і страшні цифри. З двадцяти семи тисяч слов'янців, які пішли на фронти, практично половина полягла, боронячи батьківщину. А тим, хто повернувся, є що розповісти нащадкам.
Люди всех наций, как они любили Родину, за какую-то пядь земли и шли до последней капли крови. И как мне хочется, чтобы сейчас люди были добрые, как после войны, чтобы были как-то, если наш город Славянск хочет стать э, городом курорта, так пусть же они стараются, чтобы действительно э, чистый был.
Символом пам'яті цього дня стали червоні тюльпани. І, як це не дивно, Ж К Г. Поки сиві і юні покладали квіти до підніжжя, комунальники вправно фарбували пам'ятник загиблим воїнам. Як то кажуть, без минулого немає майбутнього, а теперішнє має зберігати і пам'ятати досвід і спогади воїнів-героїв.
Мои родственники прошли войну, мой прадед дошел до Берлина. Я считаю, что пока мы будем чтить память тех, кто прошел войну, э, мы будем развиваться духовно.
Мы должны вспоминать опыт тех годов, чтобы не допустить этой войны сейчас.
И годы тогда вы себе прибавляли, свой детский мир зачеркнул, в боях за отвагу получали медали и гнали на запад войну. В тылу на подставках станков вы стояли, равнялись ростом отца, слезинки украдком рукавом вытирали святого отчизны лица. Кто пал, кто живой, всегда вместе с нами, по жизни мы рядом идем. Мальчишки, девчонки, вы песня, вы знамя над этим сегодняшним днем.